Сьогоднішній огляд особливий, адже він про новинки українського кіно. Дивіться українське, підтримуйте розвиток українського кіно і, звичайно, український контент на ютубі. Всім шалена подяка за підтримку, а ми переходимо до першої стрічки. Збори ОСББ. В чатах багатоквартирних будинків про що тільки не пишуть, але в рази жвавіша дискусія точиться, коли сусіди збираються разом. Цього разу на зборах ОСББ вирішили обговорити придбання генератора. Комусь важливо, щоб в квартирі було світло, комусь щоб було тепло. Пріоритети у всіх різні. Юлі Антоніна Хижняк це все не потрібно. Їй аби ліфт працював. Дівчина дуже любить свого песика і буквально носить його на руках на прогулянки. Сходами таку величеньку собаку піднімати дуже тяжко. Розмова триває не першу годину, а спільної думки так і не дійшли. Зрозуміло тільки, що врахувати інтереси кожного не вдасться. Інший Франко. Фільм розповість про сина великого каменяра Івана Франка, був одним із засновників організації «Пласт», пілотом, фундатором авіації в Галицькій армії, науковцем, який мав 36 наукових патентів на винаходи, працював депутатом Верховної Ради УРСР, був репресований радянською владою, вивезений у Сибір та дорогою загинув за загадкових обставин. Події фільму розгортаються в червні 1941 року в маєтку Франків у Львові. Тоді до родини прибуває несподіваний гість, старий друг Петра Франка, Андрій Грищук. Вони разом рятувалися з літака, охопленого полум'ям, втікали з полону, у радянському Харкові не дали загинути від голоду дітям. Друзі зустрічаються в розпал Другої світової війни. Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі, адже це дуже важливо. Сюжет фільму «Крашанка» знайомить нас із непростою, але дотепною родиною Забіяк, що збирається за родинним столом після довгих років розлуки. Дві сестри та брат шукають спокою та домашнього затишку в будинку свого дитинства, але знаходять батька, який досить дивно поводиться. Сусіди кажуть, що з початком війни старий увесь час проводить у своїй майстерні. Виявляється, голова сімейства вирішив внести свій оригінальний вклад у протистояння з Росією і вдарити ракетою по Москві. Аби досягнути мети, чоловік ремонтує старий радянський пульт управління ракетної установки, але через несподіваний приїзд родичів задум опиняється під загрозою зриву. Поки старші намагаються боротися зі своїми власними протиріччями, наймолодший онук знаходить у цій ситуації користь для себе. Чи вдасться кожному із членів родини досягти своєї мети, розібратися в собі, відпустити образи минулого та врешті жахнути ракетою по Кремлю?